Вітаю! Ви знаходитесь на каналі Good Idea. Якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Сергій Дученко. Я співзасновник та керівник дизайн-студії Good Idea. На нашому каналі ми з моїм партнером Олександром Кевшиним розповідаємо все про дизайн та ремонт. Якщо ви запланували ремонт, не зволікайте, підписуйтесь, буде дуже цікаво та корисно. А сьогодні я розкажу вам, як з маленької квартири вижати максимум функціоналу. Це однокімнатна квартира в ЖК файна таун, площа якої становить всього 40 квадратних метрів. Розроблялась для молодого хлопця, який працює в сфері IT, тому квартира повинна бути зручною як для проживання, так і для роботи. Від забудовника була з голими стінами, які ми із задоволенням демонтували та зробили повне перепланування. Оскільки санвузол був дуже малий для потреб нашого замовника, ми збільшили його за рахунок коридору на 2 метри квадратні, а для того, щоб зробити шафи в передпокої та кухні, зробили дві невеликі ніші за рахунок кімнати. Таким чином у квартирі стало більше світла і простору. Тепер по черзі пройдемось по кожній зоні окремо. Почнемо з передпокою. Він у нас об'єднаний одним простором з кухнею, площа складає всього 16 метрів квадратних. Ліворуч від мене багатофункціональна шафа, фасад якої виконано з фарбованого МДФ. У першій секції у нас невеликі полички. Ми зробили цю секцію для того, щоб замаскувати колону. Тут можна зберігати ключі та інші речі. В наступній секції в нас для зберігання верхнього одягу. А далі в нас полички, полички та полички для зберігання взуття. Вхідні двері ми залишили від забудовника, а ось відкоси ми зробили з фарбованого МДФ, такі самі у нас на вікнах в кухні та спальні. На цій стіні ми розмістили виводи під домофон та майстер-вимикач. Це дуже зручна штука, не треба бігати та вимикати світло по всій квартирі. Для оздоблення цієї стіни ми використали панелі з фарбованого МДФ колір 7035, так само як і двері прихованого монтажу. А праворуч ми розмістили дзеркало у повний зріст. І ця стіна плавно переходить у зону кухні. Розміри стільниці у нас нестандартні, її глибина 900 мм. Це зроблено для того, щоб збільшити функціонал кухні і не робити глибокі верхні шафи та витяжку. Пройдемось по функціоналу. В першій шафі у нас полички для зберігання великогабаритної техніки, такої як мультиварка та соковитискач. Далі у нас мийка та змішувач на дві води від торгівельної марки Франке. Також є дозатор та управління затвором злива. Зверніть увагу на нашу мийку, вона вмонтована під стільницю. Це можливо зробити тільки коли у вас стільниця або зі штучного каменю, або за шпіель. Це дуже зручно в прибиранні, не скопичується ніякий бруд та вода. Я взагалі вважаю, що найкращий матеріал для стільниці – це кварцевий камінь. Ми вибрали Caesarstone. Під мийкою ми розмістили бак для сортування сміття та зворотній осмос. А в наступній секції в нас компактна посудомийна машина. Я вважаю, що якщо ваша сім'я менше 4 осіб, то більше і не треба. Далі в нас йде варильна поверхня на дві зони нагріву.
Зараз в наших проєктах ми все частіше це використовуємо, тому що чотирма комфорками ніхто не користується. А за рахунок малих габаритів цієї поверхні ми збільшили площу самої робочої поверхні кухні. Позаду плити ми розмістили приховану витяжку, котра виїздить при вмиканні. Вона дуже потужна і має гарний вигляд, але при проєктуванні треба враховувати її габарити, бо прихована частина займає багато місця, через це у нас тут вийшли не дуже глибокі шухляди. А під варильною поверхнею у нас шухляда для столового приладдя та дві шухляди для кастрюль та сковорідок. А в нижньому ящику в нас сушка для посуду. Це дуже зручно, коли ти переставляєш посуд з посудомийної машини на сушку. Над стільницею відкриті полички для спецій і різного приладдя, котре нам необхідне для приготування їжі. А зверху закриті шкафи для зберігання різних запасів та посуду. Окремо хочу звернути увагу на підлогу. По всій площі квартири, крім санвузла, ми змонтували паркетну дошку. Ви запитаєте, чому, як не можна монтувати паркетну дошку на підлогу? Відповідаю, можна, треба, дозволяю. Тому що якщо підлога зроблена, виготовлена правильно, покрита масловоском, правильно висушена, вона не боїться води. Тобто, якщо ви пролили воду і зразу прибрали, нічого страшного не станеться. Ви пригадайте останній раз, коли при приготуванні їжі ви проливали воду. Я думаю, що це було не дуже часто. А зараз взагалі люди мало готують і все більше відвідують ресторани та замовляють доставку їжі. Якщо ви зараз знаходитесь у пошуку покриття для підлоги, рекомендую вам компанію Viopol. Це великий асортимент якісного ламінату, вінілу, паркетної дошки та багато чого іншого. Кваліфіковані менеджери допоможуть вам обрати покриття за вашим гаманцем та смаком. А за промокодом VioGood ви зможете отримати знижку 15%, тому не зволікайте та переходьте за посиланням під цим відео. Праворуч від мене вбудовані шафи. В першій шафі ми розмістили холодильник. Далі в нас йде мікрохвильова піч і духова шафа. Під духовою шафою у нас місце для зберігання, зверху так само. І під низом у нас місце для робота-пилососа. Далі стіну ми продовжили також МДФ-панелями, щоб вона здавалася суцільною. Все частіше в наших проєктах можна побачити пофарбовані вікна. Вони дуже гарно підкреслюють інтер'єр. Так само, як і римські штори. Відкоси у нас також, як і на вхідних дверях, пофарбований МДФ, а на підвіконні у нас тополіт моно, колір антрацит. Під підвіконням зручно влаштувався радіатор дизайнерський від Beta-Term. Біля вікна ми розмістили обідній стіл на 4 персони. Його, як і всі меблі в цій квартирі, виготовила наша команда. Окрім стільців, їх ми придбали. Дуже зручно сидіти ввечері з друзями, випиваючи келих вина, а зранку сидіти пити каву, дивлячись у вікно. Для освітлення в коридорі та кухні використали три сценарії освітлення. Перше – це магнітні трекові світильники LightHub.
Друге – це гіпсові точкові світильники прихованого монтажу. Та третє – це декоративна LED-підсвітка. Чому ми обираємо трекові світильники компанії LightHub? Ну, по-перше, це гарна якість та великий асортимент світильників та профілю. По-друге, наявність товару, тому що це український виробник. По-третє, компанія LightHub допомагає нам з підбором освітленості приміщення. І четверте, це 3 роки гарантії. Зверніть увагу на двері. Ми спеціально передбачили двері прихованого монтажу, котрі заїжджають в нішу, для того, щоб вони не займали місце і не заважали нам. Площа кімнати 19 метрів квадратних. В цій зоні нам необхідно було об'єднати спальне та робоче місце, тому що замовник працює вдома. Почнемо з ліжка. Таке ліжко в магазині не купиш. Воно виконано у вигляді подіуму. Під ним розмістили шухлядки виїзні, в котрих можна буде сховати білизну, піжаму, там, запасні подушки і тому подібне. Для оббивки подіуму використали таку велюрову тканину, яка дуже приємна на дотик і буде зручно вставати з ліжка, коли ти прокидаєшся. Для обігріву кімнати ми застосували внутріпольний конвектор, але вмонтували його в сам подіум. Також під подіумом ми сховали вентиляційну установку, котра підігріває свіже повітря і подає його через вентиляційні решітки. Для узголів'я ми використали такий ж самий матеріал, як і на подіумі. По боках розмістили два дизайнерських світильники, дуже стильних, від Design Solution. А на протилежній стіні ми використали МДФ-панелі, пофарбовані в колір RAW 7035. А на цій стіні ми розмістили акустичні панелі, виготовлені із дерев'яного волокна. Вони покращать акустичний комфорт приміщення. Для зберігання речей замовника ми розробили та встановили ось таку цікаву шафу. В цій секції у нас полички для зберігання речей, а з цієї сторони ми зробили штангу для того, щоб можна було повісити костюми, сорочки та інше. І шкаф переходить плавно в робоче місце. Над столом у нас є антресоль, в якій ми зробили дві секції, де можна зберігати документи та місце для роутера. Дуже велике робоче місце необхідно нашому замовнику, тому що він використовує великий телевізор замість монітору. По боках буде ще акустична система стояти, а для організації проводки ми зробили ось таку нішу, в яку будуть сходитись усі провода, там є свої розетки, вони там будуть комутуватися і нічого не буде, ніяких зайвих проводів не буде на столі. А під столом буде розміщений також системний блок. Для освітлення цієї кімнати ми використали 4 сценарії. Перше і основне освітлення – це ось ці дві лінії, котрі вмонтовані в гіпсокартон. Друге, така сама лінія вмонтована в гіпсокартон, але в зоні ліжка. Третє – це декоративне освітлення за допомогою LED-профілю, котрий у нас йде попід стіною та додає затишку у цій кімнаті в нічний час. І четверте – це приліжковий бра, про котрий я вже розповідав. Електрофурнітуру ми обрали від Marten, колекція D-Life, колір антрацит, дуже крутий дизайн та механізми німецької якості. Для створення комфортної температури приміщення ми обрали інверторні кондиціонери Cooper Hunter. Влітку можна легко остудити приміщення, а в осени, поки не включили опалення, можна його з легкістю підігріти. І переходимо до останнього приміщення, але не по важливості – це санвузол. Площа приміщення складає 5,5 метрів квадратних. Як я і казав на початку ролика, нам необхідно було більше простору, і ми його збільшили за рахунок передпокою. Про освітлення. В санвузлі ми використали 4 сценарії світла. Перше – це основне освітлення за допомогою LED-профілю та світильника, який ми зробили власноруч. Друге – це підсвітка дзеркала. І третє – це освітлення в зоні душу. І є ще одне освітлення, котре ми будемо використовувати вночі. Це освітлення під тумбою, воно у нас працює від датчику руху. Заходячи в санвузол, одразу в очі нам кидається такий великий умивальник з бетону, який наші підрядники виготовили по наших ескізах. Під ним виїзні шухляди для косметичних засобів, а в ролі змішувача у нас Hansgrohe Talis. Далі у нас іде унітаз. Про це порцелянове диво треба знімати окремий огляд. Зовні наче звичайний унітаз, але це не так. Villeroy & Boch Viclean L100 об'єднує свої функції унітаза та біде. Керується за допомогою дистанційного пульта і програмується індивідуально під власника. На жаль, нема такого пульта в чорному кольорі. Ми на цей унітаз чекали аж 10 місяців. Він мав прибути до нас ще у лютому місяці, але через вторгнення Росії його доставку скасували. Якщо ви хочете закінчити ремонт вчасно, то треба вибирати матеріали, які є в наявності, та замовляти їх заздалегідь. А краще це довірити нам. Над інсталяцією ми розмістили шафу для зберігання. Також там сховали самопромивний фільтр та систему антипотоп. Зверніть увагу, при проєктуванні шафи не забудьте зробити добор. Якщо у вас розміщене біля шафи там вентилятор або рушникосушка, або якась розетка, щоб двері повністю відкривалися. Далі, як завжди, душова перегородка від Ліберта. Це вже любов і якість, котру ми самі перевірили часом. Ми їх монтуємо на кожному нашому об'єкті. Ця модель називається Славія в чорному кольорі з внутрішнім відкриванням. Так само по традиції це трап Viega Advantix Vario. Ви їх могли бачити вже багато разів в наших роликах. Наступне – душова система з термостатом від Hansgrohe серії Raindance. Колір чорний матовий. Має два режими – це верхній та ручний душ та керування температурою. Для складання шампунів, мила і косметичних засобів ми передбачили ось таку нішу з поличками.
І останнє, про що я хочу розповісти, це шафа, в якій ми сховали бойлер та пральну та сушильну машину. Справа від них корзина для речей брудних і тут полички для зберігання різної побутової хімії. Для облицювання стін і підлоги в душовій зоні використали керамограніт Tubazin Grand Cave Grey розміром 1200 на 600. А для іншої частини підлоги ми обрали плитку також від польського виробника Cerrat серія Lenaro розміром 1200 на 190. Для підтримки комфортної температури в приміщенні ми влаштували електричну теплу підлогу. А наостанок поговоримо про цифри. Буду казати в доларах, бо в доларах вартість майже не змінилася. Вартість всього ремонту склала приблизно 1300 доларів за метр квадратний. Меблі, включаючи стільці та МДФ-панелі, вийшла десь приблизно 22 тисячі доларів. І уся техніка приблизно 8 тисяч доларів. Дуже дякую вам, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, вам все дуже сподобалося, і ви поставили великий палець догори та не забули нажати кнопку підписатися. Ваша активність дуже допомагає нам просувати наші відео в рекомендації. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях, ми обов'язково відповімо на всі. А найкращий коментар отримає ось цю чудову екосумку з тим, що в ній знаходиться всередині. Дякуємо за увагу. З вами був Сергій Дученко та вся команда компанії Good Idea.